Вітаю! Сьогодні ми поговоримо, як розвивалось господарство Стародавнього Єгипту. Стародавній Схід – умовна назва, якою давні греки та римляни називали країни, розташовані на схід від їхньої батьківщини, територію, до якої входили Північно-Східна Африка, Передня Азія, Середня Азія, Індія. Однією з найдавніших цивілізацій на землі є Стародавній Єгипет. Його землі лежали у північно-східній частині африканського континенту і омивались Середземним та Червоним морями. Більшу частину території Стародавнього Єгипту займали пустелі Лівійська, Нубійська та Сахара, яка, до речі, є найбільшою в світі. Якими були територія і природні умови Стародавнього Єгипту? Отже, серед розпечених пісків траплялися оази з квітучими рослинами, пальмами і джерелами води. Клімат Єгипту в давнину і нині відмінний від нашого. Спека там тримається цілий день, а вночі трапляються навіть заморозки. Із півдня на північ землями Єгипту простягається Ніл, що тече з гір у Середземне море. Гирло річки Ніл розгалужується на велику кількість невеликих річок-рукавів, які утворюють дельту, Нижній Єгипет. Вище за течією простягається Верхній Єгипет. Добробут, а іноді і виживання єгиптян залежали від річки. У червні вода в ній прибувала, і Ніл виходив з берегів, затоплюючи рівнинні землі. Після повені у долині залишався родючий намул. Протягом трьох-чотирьох місяців вся долина річки вкривалася зеленню і розквітала. На початку вересня вода поступово спадала, і до листопада Ніл повертався у свої береги. Давньогрецький історик Геродот назвав Єгипет даром Нілу. Утім, без наполегливої праці людей навряд чи цей дар був би використаний.
Як розвивалося сільське господарство? Основним заняттям мешканців долини Нілу було землеробство. Вже в найдавніші часи єгиптяни будували зрошувальні системи. Вони споруджували насипи, дамби. Під час розливу Нілу селяни проривали у них короткі канали, якими підводили воду до тих ділянок, куди вона не доходила. Уся долина з висоти пташиного польоту нагадувала шахову дошку. Також єгиптяни використовували особливий пристрій – шадуф, схожий на колодязний журавель. Після розливу річки ґрунт став м'яким та вологим. Засіявши землю, єгиптяни виганяли на неї домашню худобу. Здебільшого це були барани, щоб вони втоптали зерно в ґрунт. Дозрілий колос зрізали серпами і в'язали в снопи, обмолочували зерно і засипали в комори. Селяни вирощували пшеницю, фінікові пальми, виноград, льон. Кожна родина мала окрему земельну ділянку, яку обробляла власноруч, а врожай збирала лише для себе. Що ж відомо про ремесла і обмін у стародавньому Єгипті? Іригація, зрошування потребувала розвинутих ремесел, насамперед умінь обробки каміння та дерева. Єгипетські ремісники також виготовляли скло, були добре обізнані з металургією та ковальством. Єгиптяни навчилися виплавляти з руди мідь та олово, вміли користуватися горном. Єгиптяни плавили золото, поклади якого відкрили в Нубійській пустелі. Пізніше, коли єгиптяни розкрили секрет виготовлення і обробки бронзи, знаряддя праці стали переважно бронзовими. Ремісники і селяни обмінювалися виробленими товарами. Грошей ще не було, тому, йдучи на ринок, єгиптянин брав якийсь товар, наприклад, торбу з зерном. Від першого порога Нілу до Середземного моря цілоріч ходили човни з хлібом, худобою, деревиною, ремісничими товарами. Водний шлях полегшував обмін товарами. І з часом на берегах Нілу виникли міста, в яких жили і працювали ремісники та інші верстви населення.
Розглянь піраміди. Які враження в тебе виникають? Чому? Що розповідають піраміди про давньоєгипетське суспільство? Навіщо, на твою думку, взагалі їх будували? А тепер виконаємо практичне завдання. Спробуйте здійснити уявну подорож з України до Єгипту. Водночас виконайте такі завдання. На карті півкуль покажіть маршрут своєї подорожі. Порівняйте природні умови стародавнього Єгипту і своєї місцевості. Чи був правий Геродот, коли стверджував, що єгиптяни без особливих зусиль мали врожай? Свою відповідь обґрунтуйте. Поміркуйте, якою була б долина Нілу, аби не було розливів. Наприклад, китайські рельєфи та мініатюри відображають процеси виробництва шовку, паперу, посіву та збирання рису, сцени банкету в будинках багатія. А ось давньоєгипетські малюнки – працю ремісників та селян, військову здобич, єгипетське військо, фараонів, їх сім'ю та чиновників. Чому так відбулося? Поміркуй.
Дякую всім за увагу!
Чекайте продовження та ставте вподобайки.